Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на базовому рівні, тобто на рівні A1. Перед вами два речення. В цих двох реченнях я використав особливості англійської, в яких частіше за все роблять помилки люди з рівнем A1. Тож спробуйте перекласти ці два речення без помилок. Якщо хочете, поставте на паузу та запишіть свою відповідь на папері. Або просто добре запам'ятайте. Готово? Тоді давайте подивимось на переклад. Почнемо з першого речення. І це у нас запитання. Усі знають, котра година? Does everyone know what time it is? Ще раз. Does everyone know what time it is? Сподіваюсь, ви переклали правильно. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна зробити помилку. Безумовно, це саме перше слово «усі». Зверніть увагу, якщо українською «усі» – це множина, тобто не одна людина, а усі, більше, ніж одна людина, то англійською слово everyone. Воно якби теж є множиною, але у реченні веде себе як однина. Така особливість. Тобто перед everyone в запитанні ми поставимо не do, а does. Це треба запам'ятати. І відповідно, якщо у нас на початку речення стоїть does, то це слово does вже забирає закінчення s з дієслова. Тобто нам не треба казати knows, ми можемо казати know. Does everyone know? Ще одна помилка початківця. Це запитання «усі знають, котра година». Ми можемо ще так сказати: усі знають, скільки часу. Оце скільки новачок може перекласти як how much. Звичайно ж, це неправильно. Ми повинні казати what. What time.
І останнє, але дуже важливе, в чому дуже часто помиляються навіть люди на більш високому рівні англійської, це порядок слів в запитанні. Справа в тому, що якщо ми запитаємо просто «котра година?», то це питання буде звучати як What time is it? What time is it? Але чому це речення ми переклали не так? Чому воно закінчується What time it is? Справа в тому, що в англійській в одному реченні не може бути двох запитань. Подивіться уважно ще раз на український варіант. Усі знають, котра година. Давайте розділимо це речення на дві частини. Перше. Усі знають. Це запитання. І друга частина. Котра година? Також запитання. Два запитання. Подивимось англійською. Does everyone know? Запитання. What time is it? Також запитання. Але в англійській, якщо у нас перше запитання стоїть, то після нього друге запитання буде вже йти з порядком ствердження. Отака особливість. Тому ми й кажемо, перше запитання ми кажемо в порядку запитання, тобто does everyone know? А от друге запитання what time is it? Ми ставимо вже в ствердному порядку. Тобто is і it міняємо місцями. І кажемо what time it is. Дуже важливий момент. Давайте подивимось на друге речення. Я згоден почати робити це по вечорах. I agree to start doing it in the evenings. Ще раз. I agree to start doing it in the evenings.
Ви правильно переклали? Давайте подивимось на це речення. Перше і саме головне, і цю помилку роблять люди не тільки на A1, а навіть на B1. Зверніть увагу. Слово «згоден» українською це прикметник. Але англійською agree – це дієслово. Дуже важливо це запам'ятати, тому що багато людей тут переклали би I'm agree. І це звучить дуже природно для нас, українців. Тому що я згоден, можна сказати, я є згодним. Але англійською тільки я погоджуюсь. I agree. Тільки так. Не забуваймо також, що між двома дієсловами завжди стоїть частка to. А так як ми сказали agree – це дієслово, то ми скажемо I agree to start. Не забуваємо про to. Після таких слів, як start, finish, keep, continue і так далі, тобто починати, продовжувати, закінчувати і деякі ще слова. Після них ми звично ставимо наступне дієслово в формі герундія. Герундій виглядає дієслово плюс закінчення ing. В даному випадку це doing. Start doing. Ми не можемо тут сказати start do. І як бачите, варіант start to do у нас стоїть і як можемо, і як не можемо. Справа в тому, що граматично це допустимо, можна зустріти start to do, але частіше за все після start ставимо герундій doing. Далі вираз по вечорах. Англійською він звучить in the evenings. І це є виключенням із правила. Ми пам'ятаємо із граматики, що якщо у нас проміжок часу менше одної доби, то зазвичай ми там ставимо прийменник at.
Якщо у нас доба від однієї до трьох, то частіше за все прийменник on. А якщо вже більше трьох діб, тиждень, місяць, рік і так далі, тоді вже йде in. Але тут вечір, явно менше однієї доби, логічно було б поставити прийменник at. Але це виключення. Ввечері, вранці ми кажемо in. Це треба запам'ятати. Також не забуваємо, що ця фраза по вечорах має означний артикль. Тобто ми не можемо сказати in evenings. Хоча, знову ж, якби ми сказали, наприклад, по понеділках, тоді було б без артиклю. Ми б сказали on Mondays. Але по вечорах in the evenings. І це треба також запам'ятати. Тож, друзі, якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підписуйтесь на канал. Також, якщо ви хочете підтримати наш канал і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!